На сьогодні держструктури намножили стільки сервісів, що, здається, іще трохи, і свої послуги будуть доставляти одразу на поріг дому, наче піцу. Наприклад, електронні черги. Не виходячи з дому, записався і прийшов за послугою у призначений час. Зручно, чи не так? Наші журналісти вирішили випробувати чудеса сервісу міграційної служби. Але виявилося, то марна справа цілодобово моніторити сервіс у надії, що з'явиться вільна година. Проте, коли на сайті вільних годин немає, якимось чином уже на місці потрапити на певну годину у конкретний день таки можна, якщо, як в старі часи, прийти за годину, аби записатися у живу чергу.
Сервіс електронної черги, який свого часу запровадили в Державній міграційній службі, мав би полегшити життя громадянам і мінімізувати людський фактор заради того, аби унеможливити корупційні ризики. Одначе після кільканадцяти спроб зареєструватись в одну із міграційних служб у Луцьку постійно висвічувало одну фразу «На жаль, немає вільного часу». Поспілкувавшись із людьми на місці, з'ясовуємо, що ми не одні такі.
А в цій черзі змогли зареєструватися електронні чи ні?
Пише, нема місць. Пише, Волинської області, на жаль, вільного часу немає.
Проте в холі міграційної служби, що на Кривому валу, табло раз за разом висвічує номери талонів попереднього запису і запрошує до кабінету. Однак в той момент ніхто не заходить. Власники цих талонів, за якими і не доступитись на сайті, чомусь усі як один відсутні. Проте біля кабінету все ж зустрічаємо чи не єдину відвідувачку, якій таки вдалося зареєструватись в електронній черзі на сайті.
Бачу, всі номери, крім вашого, звучать тут.
Так, на український паспорт хто зареєстрований? На яку годину? Пішов збій, у нас он кличе. Покажіть мені, ні, ні, дайте документи, мені підете проплату зробимо. Бо щось якесь чорті що робиться.
Люди розповідають, що переважно записуються в, так би мовити, живу чергу або через айбокс, який знаходиться в приміщенні. На сайті, мовляв, марна справа.
Сину чотирнадцять років виповнилося і там, ну, в середині на...
Середині.
вибили нам талончик на, на чергу.
А коли ви вибивали його? Давно?
Другого числа.
Серпня, так.
Да.
Тут віддають на місці талончики і приходити на визначений час.
Це може можливо так, щоб в день в день попасти, чи це нереально?
Я колись брала день-день.
Спробували і собі записатись на чергу через айбокс. І о диво, а вільні місця, виявляються, таки є, нехай і в кінці поточного місяця.
Але просто на сайті постійно пише, що немає талонів, а тут Ну, я ж вам кажу, вони розподіляються. Після дванадцятої години вже будуть на перше число чи на тридцять перше. Вони оно на перше вересня або на тридцять перше серпня.
Вересня? Чи на що, на яке перше? А так це вже така черга у вас величезна, що
Є ще ж, ну, пані, ви ж читали, за два тижні роздається. Перед вами вже роздані за два тижні вперед, ті, що два тижні тому брали. Так кожного дня.
може, то жива черга буде швидше?
Жива черга будуть зранку двадцять чоловік, беруть з дев'ятої години. Можете підходити з понеділка по п'ятницю. Там люди організовуються, записуються.
А сьогодні вже теж немає.
Сьогодні вже ні. Вже в дев'ятій годині вже спеціаліст двадцять людей собі набрав.
Натомість в управлінні проблем з тим, що сервіс електронної черги не працює і заповнений штучно, не вбачають. Кажуть, це просто людський фактор, який ніхто не відміняв. Натомість запитуємо, як так відбувається, що коли на сайті постійно місць немає, то в айбоксі десь вони знаходяться.
Частину е, е, місць дає iBox, частину місць е, дає електронна черга попереднього запису. iBox – це є е, свого роду така, можна сказати, жива черга, але на майбутнє. А те, що ви говорите про корупційні ризики, ну, е, скажімо так, це не є е, робота міграційної служби відслідковувати, е, де хто там комусь заплатив чи проплачує. У нас людина зареєструвалася, все прозоро.
Тож незрозуміло, для чого створювати електронний сервіс, якщо потрапити на прийом можливо все одно лише за старим методом живої черги. І загалом, навіщо тоді витрачати державні кошти на сервіси типу електронної черги чи гарячих ліній, якими ніколи не можемо скористатись?
Вас вітає управління Державної міграційної служби України у Волинській області. Питання щодо оформлення паспорту громадянина України та паспорту громадянина України для виїзду за кордон натисніть п'ять.
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.